Ще одна красота, яка з нами приїхала, це Touran, 21 модельний рік, останньому рестайлінгу. Кстати, фари IQ LED, які вирізають в ньому, всі абсолютно асистенти, сліпі зони, Digital Cockpit, комбінований салон, нетипово для Таурана саме, Digital Cockpit, Media Pro, підігрів сидінь, підігрів керма. Машина не фарбована, ambient підсвітки, позаду притонований, три зони також клімата. Капітанське сидіння, все складається, розкладається, столики на задніх сидіннях, спинках. Тут у нас різного роду органайзери, ось бачите, можна знімати, ставити. Тут у нас місце для цих органайзерів, електрофаркоп, крючки, фонарик, який знімається. Коротше, є абсолютно все. Машина ціла не фарбована, 180 тисяч пробігу. Це вже буде на завтра.